Окрасою новорічно-різдвяних свят в обласному центрі традиційно став фестиваль «Різдво у Франківську». Святковий концерт за участі кращих міських колективів художньої самодіяльності зібрав чимало івано-франківців та гостей міста на Вічевому майдані. Колядки, віншування, різдвяні пісні, танці, вертепи – усе це можна було споглядати від другої години дня і до восьмої вечора.
Радості бажаю, зі святом вітаю!
Дуже приємно, що це свято переросло вже у фестиваль. Свято вдається і дуже приємно, що сьогодні морозець нас не дуже допікає, і багато людей, і багато діток, нам приємно.
Не менш приємно від того, що відбувалося на сцені під відкритим небом, було і глядачам – від наймолодших і до найстарших. Попри зимову холоднечу люди прийшли подивитися на Різдво у Франківську. Хтось підтанцьовував, а хтось ще й допомагав колядувати учасникам фестивалю.
Я Коломию бачив, Коломия чудова, але Франківськ мій рідний, я там тут народився, але я слів нема, красота.
Але в мене там ще дівчатка стоять і слухають, як дітки колядують, їм подобається, і вони теж хочуть на сцену.
Танцюємо навіть. Зараз будемо танцювати.
Дуже подобається святковий настрій. Вийшли посвяткувати, розділити радість коляди зі всіма, з внучкою, з батьками.
На різдвяному фестивалі було чимало юних глядачів. Слухаючи віншування та коляду зі сцени, вони із задоволенням ділилися і своїм вмінням прославляти народження Сина Божого.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос рождає.
Свято Різдво у Франківську було започатковано ще десять років тому і лише цього року набуло статусу міського фестивалю. Цей святковий концерт, як правило, започатковує наступні великі фестини духовної музики від Різдва до Великодня. Тетяна Лугіна, Андрій Шкварла. Новини на вежі.